Лот номер вісімдесят на нумізматичному аукціоні Ренесанс, п'ять гривень, дві тисячі другий рік, Свято Різдва Христового в Україні. Монета в дуже ідеальному стані збереження, ну, зрозуміло, в банківському. Відкарбована з Нейзильбера, тираж тридцять тисяч. На попередньому аукціоні була така монета, але вона була не супер ідеальна. То ця монета, вона прям дуже гарна, ну, не мита, патини на ній мінімум. Мішкових таких подряпин немає, ржавих цяток теж немає. Ну да, її потрібно теж слабувати, цю монету. Топ при топ вона повинна отримати. Стартова ціна на аукціоні триста гривень. Зараз в інтернеті продають їх три-чотири тисячі. Ну, ця буде коштувати, я думаю, від трьох.